Вітаю! До сьогодні п'ятнадцята сторінка, перша її частина, урок, який присвячено дослідженню задач на знаходження частки. Знайди значення зашифрованих виразів, якщо кружечок позначає дію віднімання, а трикутник додавання. Можна навіть собі поставити, хто не впевнений. Хто впевнений, можна не ставити, це додаткова вправа на уважність. тридцять, сорок мінус п'ять – тридцять п'ять. сорок і дванадцять – п'ятдесят два. Мінус двадцять – тридцять один і плюс три – тридцять чотири. вісімдесят і дванадцять – дев'яносто два. Плюс сорок – п'ятдесят вісім, мінус один – п'ятдесят сім. двадцять шість мінус сім – дев'ятнадцять. сімдесят і п'ятнадцять – вісімдесят п'ять. Ну, тут сім, мінус сорок – шістдесят, п'ятдесят чотири. сімдесят і дванадцять – вісімдесят два. сімдесят три мінус п'ятдесят три – двадцять і мінус два – вісімнадцять. десять і сімдесят – вісімдесят. Ну, легко. Відносно. Так, тепер трошки задачку сюди поставлю. Угу. Склади, розв'яжи обернену теж. І цю роз... Для приготування смузі взяли три банани, полунички. Так, ага, давайте два вида. Банани і полуниці. Скільки бананів? Невідомо. По п'ять штук, три зв'язки, три рази. Бананів по п'ять і двадцять полуничок. А полуниць знаємо, двадцять ягід. Так. Наскільки більше полуничок, ніж бананів взяли? Так, знову від більшого, від полуниць віднімаємо банани. Так. Полуниці знаємо? Знаємо. Банани знаємо? Ні. Можемо порахувати? Можемо. п'ять по три, так, п'ятнадцять бананів. Все, від двадцяти віднімаємо п'ятнадцять, дорівнює п'ять полуничок. Відповідь на п'ять полуничок більше. Так, це у нас пряма задача. Тепер давайте обернену. Що у нас було? Е, давайте у нас буде бананів взяли теж Ну, невідомо. По п'ять штук знову.
Вітаю!
Три рази.
Розбираємо з вами тему знайомимось з послідовним множенням і діленням.
Полуниць ми
Це сторінки підручника сорок чотири сорок п'ять.
двадцять. Ні.
У кожному числовому ряді знайди два зайвих числа.
Полуниць невідомо, але знаємо, що їх було.
Розташуй числа в кожному ряді в порядку зростання. Яку закономірність можна помітити? Давайте ділимо.
Угу.
тридцять шість, сорок два, двадцять чотири.
Їх було на п'ять більше.
Це шістка ділиться на це, дійсно шістка.
Так.
Ну, думаю, що шістка, тільки у нас що тут зайве тоді?
На п'ять більше. Скільки полуниць
тридцять п'ять буде.
взяли для смузі?
І в порядку зростання. Тобто, що у нас буде найменше?
Так. Для того, щоб знати на п'ять більше, ніж бананів, нам треба знати банани.
дванадцять, вісімнадцять, так.
Банани знаємо? Ні. Тому знову множимо п'ять на три, отримаємо п'ятнадцять бананів.
Крім шість, бачите, дванадцять, вісімнадцять, пізніше двадцять чотири, тридцять, тридцять шість,
І тепер другою дією п'ять, е, п'ятнадцять бананів додаємо на п'ять більше.
сорок два.
Отримаємо двадцять полуничок.
Ага, стоп, почекайте, ні.
Все.
Давайте розташуємо і глянемо. Ось я сорок п'ять бачу.
Дякую за увагу.